Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Ярік Ракицький зібрався на килим до Сергія Реброва. Його шеф пакує валізи на Донбас-арену, а от Андрію Луніну, схоже, незабаром битиме по воротах найдорожчий футболіст в історії. Далі розберемо, що і як, і більш детально. Якісь півроку тому повернення Ярослава Ракицького у «Шахтар» викликало хвилю хейту серед українського вболівальницького ком'юніті. Нагадати неспіваючому захиснику про зрадоньку чотири роки заробітків в «Зеніті», коли його рідний Донбас потерпає від окупантів, не полінувалась левова частка фанатів та експертів.
Ну зачем оно мне надо? Я себя так настраиваю.
Піврічний контракт із рідним клубом скидався на спробу відбілити репутацію футболіста, чи то пак навіть на послугу від гірників. Зважаючи на рівень футболу Яріка в другій половині двадцять другого, здавалося, влітку Ракицького забракують. Але ж ні, ось тобі новий річний контракт і ласкаво просимо. Новину загалом сприйняли з позитивом, принаймні в коментарях соцмереж «Шахтаря», крім нечисленних вигуків «ганьба», загалом одні лише компліменти і навіть натяки на повернення захисника в національну збірну. Зрештою, ми б і не здивувалися, якби Сергій Ребров запросив центрбека до головної команди і там рак каші б не зіпсував. Після повернення у «Шахтар» Ярослав Ракицький чотирнадцять разів виходив на поле, забив два голи і віддав три асисти. А ми говоримо про центрального захисника, якому незабаром стукне тридцять чотири. Не забував і про свої головні функції, які виконував на добротному рівні. Сухі цифри. У тих чотирнадцяти матчах з Ракицьким на полі «Шахтар» пропустив лише шість м'ячів.
Мені по весні в чемпіонаті України божевільно подобається футбол Ярослава Ракицького. Божевільно.
Ну і золото У П Л також, зокрема, і його заслуга. Чи заслуговує Ярік знову одягнути синьо-жовту форму, вирішувати, звісно, не нам з вами, але підняти цю тему в коментарях під відео, певно, не завадить. А от чого ми точно бажаємо Ракицькому і його клубові загалом якнайшвидше повернутись до рідного Донецька. Один із топ-менеджерів «Шахтаря» має тверде переконання, що це трапиться зовсім скоро. Спортивний директор Даріо Срна, натхнений успіхами українських вояків, зробив лаконічний пост. Напис «Незабаром побачимось, Донецьк» підсвічується вогнями, мабуть, найкращого стадіону України «Донбас-Арени», де гірники востаннє грали ще другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Було б символічно і дуже круто, якби чемпіони України, дай Бог, на десяту річницю повернулися до рідних пенатів.
Небайдужа доля Донецька і України загалом Руслану Маліновському. Ще один вихованець Шахтаря, нехай інколи і вляпується в слизькі ситуації, як то обійми з російським футболістом, бере активну участь у гуманітарній допомозі Україні та підтримці наших переселенців. А от з професією у Марселі в Маліни справи зараз не дуже. Хочеться вірити, що все зміниться з приходом нового тренерського штабу. Олімпійців очолив п'ятдесятисемирічний іспанець Марселіно Гарсія Тораль, який до цього працював виключно у себе на батьківщині. Може, саме фахівцю зі свіжим поглядом до снаги реанімувати кар'єру Маліновського і змусити забути про не найкращі цифри – два десятка матчів і лише два голи у цьому році. Немає чим похизуватись і ще одному українському легіонерові Андрію Луніну. Виглядає на те, що і в наступному сезоні не варто чекати покращення в Реалі. Голкіпер, вочевидь, залишається в Мадриді і продовжить втішатись недоїдками зі столу Тібо Куртуа. Ну і нехай тепер у Луніна принаймні буде нагода тренуватись в одній обоймі з найдорожчим гравцем світу. Таку перспективу, а мова про перехід в Реал Кіліана Мбаппе, малюють французькі ЗМІ. Чемпіон світу нібито покине Париж за двісті п'ятдесят, ні, давайте краще так, за чверть мільярда євро. двісті лямів П С Ж повинен отримати одразу, ще п'ятдесят у вигляді бонусів. Так чи інак, маємо шанси стати свідками нового трансферного рекорду в історії футболу. Якщо цьому судилось статись, Андрію Луніну бажаємо лише одного. Нехай той Мбаппе добряче поганяє на тренуваннях бельгійця. Може, хоч так українець отримає якомога більше ігрової практики. Поживем побачимо, футбол – штука непередбачувана.